Жертвою шахраїв на ринку нерухомості стати легко. Завчасно заплатив гроші за бажану квартиру, а потім шукай злодіїв із міліцією. Сергія привабила ціна 800 гривень за оренду однокімнатної. Тож після укладання договору з агентством хлопці відправили на зустріч з їх співробітником, який мав показати житло. Та той не приїхав і відключив телефон. З полчетвертого до полп'ятого, п'ятого, то даже може бути де Я прождав. Ніхто так зі мною і не зустрічався. По телефонам, які мені дали спочатку включені, визови, вызовы. потім вони були просто-напросто відключені. Гроші Сергію віддали тільки після звернення до міліції, а ось Дарії так і не пощастило. Дівчина і без грошей, і без квартири залишилась. При мені дзвонять. Э, Да, вроде как они ей звонят, разговаривают. Она говорит, да, к 6 я буду свободна, подъезжайте. Я подъезжаю, звоню ей, она не берет трубку. Звоню до, я з шесть до пів восьмого їй дзвонила, ніхто не брав трупу. Потім був відключений телефон. Ілля також потрапив на гачок до шахраїв. Однокімнатна за 1300 гривень. Такий варіант одразу сподобався бармену. Ось і заплатив чоловік гроші. Квартири ж так і не побачив. Коли зрозумів, що його ошукали, вирішив помститися агентству. Приходив до них, відкривав двері, Говорив, ребята, я от прийшов на роботу, я буду зараз відбивати у вас клієнтів. Просто люди приходили, говорили, що це шарашки контора. Я Я людей увел від людей, відвів Uh, даже американец один. Вот и мы отошли, как бы. Uh, пришел американец, он сириец пришел. По-русски он очень плохо понимает. И они у него взяли 2000, уже успели взять. Я ему объясняю, его. Марк, наверное, звать. Марк, uh, what, you, what you doing? I give you the money, they not give me money back. I'm calling police, police, no way. Я ему объяснил, что он уже все, приехал. товариш. юрист з нерухомості Ольга Погрібна каже, перш ніж укладати договори, треба радитися з фахівцями і уважно читати весь текст. Я обов'язково совету конкретно, прочитати, що вони оплачують, які услуги їм готові предоставити агентство. То ли це услуги просто інформаційного характера, то ли це услуги конкретно по жилья. Агентства недвижимості, которые вказують услуги по підбору жулья, беруть оплату за свої услуги только після того, як представлен договор з арендодателем і тільки після того, як вже виконаний непосредственно підбор того жилья, запрос на який дав орендатор. Наразі жертви шахраїв з нерухомості об'єднуються і запевняють, якщо гроші всім не повернуть, будуть заважати роботі таких псевдоагентств. Людмила Вітіс, Денис Мартюшенко, Дніпропетровський державний.